Ірина Білик, Софія Ротару,
Не для всіх. Чому одні наркомани на городі в голові?
знамениту Червону руту.
Тобто сестра Гадюкіна. А, цікавий мулат, без особливих рамок і законів.
Українська культура, вона є, вона жива і вона окрема.
Всім привіт! Я Альона.
Я Катя, і ви на каналі Ліпше.
Канал про культуру та любов до неї.
Любити, дивитись, обговорювати українське. І сьогодні випуск ми хотіли присвятити незалежності України, а саме музиці, яка була на зламі на переході від радянської України до незалежної України. Тобто поговоримо про дев'яності, дев'яносто перші роки.
А цей випуск стався завдяки нашим військовим, медикам та волонтерам. Велика дяка і шана їм.
Не забувайте донатити перевіреним фондам і бути взаємовічливими.
Ми захищаємо культурний фронт, а вони захищають нас.
А зараз ми хочемо трошки поговорити, що було цікавого в музиці дев'яностого дев'яносто перших років. Ми можемо умовно поділити всю музику на три великі течії. Це народна музика, яка продовжувала існувати, академічна музика, про яку ми згодом розповімо.
Угу.
А зараз поговоримо про популярну музику.
Так, і найпопулярнішою, здається, в той час, і ми прийшли в незалежну Україну ем, з рок-музикою. На той час існувала така ідейна організація, як Рок-Артель. Вона об'єднувала в собі е, три гурти. Це ВВ, е, Колежський асесор і Робота Хо. Ну, найяскравішим <laughs> були ВВ.
Приходьте, люди, на вечір у клуб. Там будуть танці.
Вони дуже класно вистрілили і відразу поїхали за кордон з гастролями.
Угу.
Зокрема, в Франції їх теж дуже класно сприймали.
Так.
Вони були, здається, одним, одним із перших гуртів, які за кордоном співали українською.
Виїхала за кордон. Угу. Якщо говорити про популярну музику, то е, таким ідолом була Софія Ротару, яку слухали усі.
Угу.
А вона була народною артисткою У Р С Р ще з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Вона заспівала свою знамениту «Червону руту»
Червону руту не шукай вечорами.
ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році і в дев'яностому е, продовжували співати пісні Володимира Івасюка. Так? Не можемо про нього не сказати, тому що це супервідомий поет, пісняр, який і зараз дуже популярний, так, але на дев'яності роки його вже, на жаль, десять років як не було в живих.
Талант. Угу.
Велика частина теж популярної музики в той час, на жаль, була російська, більш, більша половина, так?
Угу. Так, так. Навіть наші батьки казали, що ну, це було на слуху, а вже навіть той самий рок – це не для всіх.
Угу. Так.
І так, андеграунд.
Андеграунд. Угу.
Мабуть, найпершою поп-зіркою саме незалежної України була Руся.
Угу.
Її звали Ірина Осауленко, і вона, це був, це був такий дует творчий з її чоловіком, продюсером. Вона сестра Наташі Корольової, але так, рідна, рідна сестра.
Рідна? До речі, да? А.
На той час Руся збирала стадіони. Але в неї був дуже короткий оцей рік такого буму через те, <laughs> що вона дуже була прикольна, класна, і раз поїхала на гастролі в Канаду.
Не стій під вікном, я вже заручена.
Був час, що вона поверталася в Україну, але вже не могла. Там вже зайняли, там вже е, місто було зайнято Іриною Білик.
Да, вже було. І, Ірина Білик починала свою кар'єру вона саме в дев'яності роки. Її продюсером і чоловіком був Юрій Нікітін, який теж так, мастодонт українського шоу-бізнесу, який до сих пір являється продюсером.
Так само такі дуетики, да? Угу.
Так, і взагалом ця професія продюсера тоді тільки зароджувалася, ще люди не розуміли, як це все працює, які механізми.
Угу.
Велику роль у творенні музичної культури і популяризації зіграв фестиваль «Червона рута».
Фестиваль.
В нього дуже величезна історія, і починається він якраз в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, ще до незалежності України.
Перший.
Так?
Угу.
Це був такий бум, куди з'їхались музиканти.
Але вже, значить, запит був. Угу.
Ось, і звідти вже починають з'являтися нові артисти, такі як брати Гадюкіни.
Так, брати Гадюкіни, вони були, напевно, на той час дуже, ну, культовими. Грали вони рок, панк, вони були дуже специфічні, з такою іронією, у них дуже іронічні тексти, такий чуть-чуть сільський е, сленг, така мова. Ну, трошки такі, да, crazy трошки були вони.
Crazy. Е, так, це ви.
Е, так, якщо ви знаєте, відомі, то в них є... Чому в мене одні наркомани на городі в голові? Е, я знаю дуже багато їхніх пісень.
Давай.
Е, Дівчина з Коломиї, гарна та пишна.
Дівчина з Коломиї, гарна та пишна.
Або, типу, а, а, чуваки, це, по-моєму, перший їх альбом, все чітко, <laughs> чуваки, гей, на-на-на-на.
Це якраз... Е,
Чуваки! Все чітко! Чуваки! Чуваки! Ей, да-на-да-на!
Є, до речі, цікава історія. Брати Гадюкіни записувалися в студії, і на той час, я думаю, небагато хто міг собі це дозволити, але все одно вони якось там постаралися назбирати коштів, але в них <laughs> не вистачило їх.
Мгм.
І йому прийшлось розраховувати своїми піснями, і Він подарував сестричці Віці.
Угу. Ну, в неї був такий <laughs> псевдонім творчий.
Да.
Вона теж була співачкою, її на- називали сестричка Віка.
<laughs> Так. І потім на Червоній руті в вісімдесят дев'ятому році вони зустрічаються, два гурти, брати Гадюкіни і сестричка Віка.
Да. І, і в одній категорії рок-виконавці.
Рок, так.
Так.
І сестричка перемагає <laughs> з його піснями. І там прям, от ви, якщо знайдете, послухаєте, можливо, ми зробимо якийсь невеличкий плейлист.
Ми вставимо.
Це реально стиль брат... тобто сестра Гадюкіна, <laughs> коротше.
<laughs> Третя, да.
Ось така.
Хто не живе, той не вмирає, хто не заснув, той ще не просинає.
Трошечки можу розповісти, як взагалі проходив цей перший фестиваль.
Угу.
Він е, був дуже гучний і е, молодь прийшла досить така українізована, так, налаштована, да-да, така рад- радикальна, так, були одягнені в жовто-блакитні кольори, а це було заборонено.
Я бачила відео, там е- наші флаги, там, так, тож всі розмальовані. Угу.
Ще й не вмерла Україна, і слава, і воля.
Е, Тобто це було таке величезне культурне явище, яке вже заявило е, м, так, що українська культура, вона є, вона жива і вона окрема. Також е, з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року е, розпочинає свою кар'єру е, гурт «Скрябін» у маленькому містечку Новояворівськ на Львівщині. Вони самобутні, вони нові і продовжують яскраво свою кар'єру до сьогодні.
Гурт Скрябін не знав, як назватися, і в той момент, коли вони думали над назвою, не було якраз Кузьми Скрябіна.
Мгм. Мгм.
І вони <laughs> просто вирішили посміятися з нього, назвати Скрябін.
Мгм.
В той час так само зароджувався і український реггі, зокрема групою The Vio. Такий був Мирослав Джон Кувалдін. Він також, здається, на Червоній руті заявив про себе.
Так, ого. Мгм.
Кожен з нас щось може, ганджа допоможе.
Також в той час зароджувались такі е, гурти, як е, Плач Єремії, Табула Раса, Мертвий півень.
Мертвий півень.
А зараз поговоримо про академічне мистецтво, е, що тоді відбувалося і хто творив.
В шістдесяті роки зародився авангард у музиці, і, е, він продовжувався і до дев'яностих років, і саме авангард, е, став панівним в академічній музиці. Е, що таке авангард? Е, пару слів, так, це щось новаторське, е, щось радикальне.
Так, це да, дуже така цікава музика, складна в деяких моментах, а в деяких дуже складна. <laughs> Ну так, якщо ми беремо цей період модерну, то там ем, творили всі, ну, без особливих рамок і законів. Була музика дуже різна, і е, була і мелодична, але була і дуже важка.
Ну, шукали якісь нові звучання, щось нове.
Так, так. Взагалі авангардну музику вважають як чимось ем, новітня музика майбутнього.
Да. Так.
А зародилися вони від е, початку композиторської діяльності Бориса Лятошинського. Взагалі Бориса Лятошинського вважають е, основоположником е, течії модерну в Україні, в українській музиці. І далі вже його учні продовжували м, цю течію за ним. Хто був на той час?
А хто? Так, його учні, так?
Угу.
Авангардисти, такі як Грабовський Леонід, Мирослав Скорик, так,
Угу. Валентин Сільвестров. Ну, це там не всі його учні, ну.
ну,
Леся Дичко в той час також творила.
угу.
Іван Карабиць. Ми з тобою чули недавно дуже цікаву його композицію, ми також залишимо вам посилання.
Так. Угу. Так.
Ця музика зайде не тільки тим, хто цікавиться академічним мистецтвом, тому що вона така вже джазова. От.
Там ритми якісь фанкові, так, хіп-хопові ритми.
Да. Тобто не думайте, що це скучно.
Цікаво.
<laughs> Це не скучно.
Да, да. Щодо народної музики, то вона, звичайно, продовжувала існувати.
Розквітати.
Е, так, Ніна Матвієнко вже тоді почала свій творчий шлях.
Да, популяризувала українські народні пісні.
По, по, так. Угу.
І в той час так само в селах дуже багато співали народних пісень. Тобто наші люди любили співати і танцювати постійно, і воно м- продовжувалося розвиватися в той час.
Розіграш.
А зараз розіграш. Я думаю, вже почули, Катя вам сказала своїм приємним голосом. Розіграш.
І ми хочемо розіграти для вас книгу «Історія незалежності України братів Капранових».
Так, це дуже корисна і цікава книга. Я думаю, що зараз вона стане також вам у пригоді.
Брати Капранови – це громадські діячі, письменники, публіцисти. В них також є канал, YouTube-канал імені Тараса Григоровича Шевченка, який ми радимо, і посилання залишимо під цим відео.
Так. Так, і можемо порадити ще один канал, це канал «Історія без міфів». Там також можна почути дуже багато цікавого про історію, не нудно. Щоб отримати цю класну книгу, дуже прості умови треба виконати. Перше – підписатися і залишити будь-який комент під цим відео.
Під цим. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Ставте вподобайки цьому відео.
Так, ви молодці.
Да, під...
<laughs> Ви витримали це.
Да. Дякуємо вам, підписуйтесь обов'язково на наш канал.
Так, і взагалі шерте, ем, коментіть, просто так, можна не за книжку, ну, якби, просто по знакомству.
Так?
<laughs> Так, поширюйте, любіть.
Поширюйте українське, любіть, слухайте. Па-па! До зустрічі!
Па-па. Трохи сумбурний кінець, ми ще придумаємо, що ми будемо нормально говорити в кінці.
Угу. Угу.